Вітаю на Константі. Президент Дональд Трамп повернувся в Білий дім з чіткою метою скоротити демократію, ой, вибачте, бюрократію та зробити уряд більш ефективним. Одним із ключових гравців у цій трансформації став Ілон Маск, один з найбагатших підприємців сучасності. Разом вони запустили новий проект Department of Government Efficiency. Відомство, яке має на меті зменшити зайві витрати, оптимізувати роботу державних органів і зробити урядову систему більш гнучкою. Що зараз відбувається у Вашингтоні? Вже перші тижні президентства Дональда Трампа були сповнені несподіваних рішень. Маск і його команда енергійно взялися за реформування державних установ. Уже були проведені масштабні зміни в Агентстві міжнародного розвитку Сполучених Штатів, Міністерстві освіти та Бюро фінансового захисту споживачів. Маск використовує свої знання з технологічного світу, аби пришвидшити реформи та зробити уряд більш ефективним. Він застосовує психологію, яка добре відома в Кремнієвій долині. Рухайся швидко і ламай бар'єри. Це означає радикальні реформи, які спершу можуть здатися хаотичними, але загалом призводять до швидких результатів. Маск вірить у те, що державний апарат можна змінити так само, як свого часу він змінив автомобільний бізнес зі своєю Теслою, а також сферу космічних перевезень зі SpaceX. Варто зазначити, що нова адміністрація не просто скорочує витрати, але й впроваджує технології. Наприклад, Маск активно підтримує ініціативу впровадження автоматизації у державний сектор. Задля цього використовується штучний інтелект і величезні бази даних задля підвищення ефективності. Такий підхід може кардинально змінити роботу бюрократичного апарату, зробивши його менш затратним та водночас більш ефективним. Також є плани щодо впровадження технологій блокчейну задля підвищення прозорості фінансових операцій, а також боротьби з корупцією. Але чому настільки значущу роль Трамп віддав саме Ілону Маску? Взагалі, участь Маска в адміністрації Трампа викликає чимало запитань. Він не є політиком, не має офіційної посади, але має вплив на проведення реформ. Це незвичне явище для американської політики, адже раніше бізнесмени намагалися впливати на державний апарат десь з тіні. Маск же навпаки відкрито працює з проведенням змін і є фактично обличчям цих змін. Його погляди ідеально співпадають з баченням Трампа. Менше державного контролю, менше бюрократії та більше свободи підприємців.
Маск вважає, що державний сектор має працювати настільки ж ефективно, як і приватні компанії. А отже, треба прибрати зайві регулювання, скоротити витрати і позбутися від непотрібних агентств. Окрім того, Маск неодноразово висловлював незадоволення, як державні установи співпрацюють з приватними технологічними компаніями. Він вважає, що бюрократичні процеси надто ускладнюють взаємодію між урядом та бізнесом, що в свою чергу гальмує інновації, а також розвиток країни. Уявіть, що б він сказав про Європу. Саме тому він і вирішив безпосередньо долучитися до реформ і керувати цим процесом зсередини. Тепер поговоримо про можливі ризики, адже далеко не всі в Вашингтоні підтримують такий підхід. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити вам. На цьому продовжуємо. Деякі критики вважають, що стрімке скорочення державних установ може призвести до хаосу. Інші побоюються, що Трамп використовуватиме своє положення задля просування власних інтересів з Теслою, SpaceX і іншим. А також виникають питання щодо конфлікту інтересів. Наприклад, SpaceX уже багато років отримує мільярдні контракти від уряду Сполучених Штатів. Чи може компанія, що має тісні фінансові зв'язки з урядом, бути рушієм змін у цьому уряді? Використовуючи свій вплив у Білому домі, Маск може отримати ще більше багатомільярдних контрактів. Однак прихильники Трампа і Маска вважають навпаки, це не про гроші, це про докорінні зміни в державі. Вони наголошують, що Штати давно потребували таких реформ, і що Маск чи не єдина особа, яка може їх очолити. Варто також зазначити, що це не перший випадок в історії США, коли бізнесмени відіграють значну роль у політиці. Наприклад, у 30-х роках минулого сторіччя група багатих бізнесменів допомагала впроваджувати економічні реформи під час Великої депресії. А президент Джон Кеннеді активно залучав представників бізнесу задля створення і реалізації економічних програм. Але що від цього всього нам слід очікувати? Агентство, що підпорядковується Маску, лише набирає обертів, і в найближчий час нам слід очікувати ще більш рішучих і масштабних змін. Незважаючи на критику, Маск продовжує займатися тим, що скорочує бюрократію і робить уряд більш ефективним. За прогнозами експертів, вже в найближчі роки може відбутися повна цифровізація державних послуг, що значно спростить життя простим американцям.
Також, вірогідно, буде створена система прозорого фінансування державних проєктів. Вона дозволить кожному американцю відстежувати, на який саме проект йдуть податки. Також планується залучення штучного інтелекту задля аналізу державних витрат, що допоможе швидко віднайти, які витрати є неефективними, які існують корупційні ризики і як їм зарадити. Це може стати справжньою революцією у фінансовому управлінні державою, що зробить саму державу більш відповідальною та підконтрольною своїм громадянам. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!